Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. третє березня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кухоль, ручний розпис. Орієнтовно об'єм вісімсот-дев'ятсот мілілітрів, клеймо Коростень. Ціна тисяча двісті гривень. Має кришечку. Друзі, картини. Розмір п'ятнадцять на десять. Полотно. Ціна від трьохсот до шістсот гривень. Навіть на корі є зображення. Кавові пари. Клеймо Полонне. Ціна п'ятдесят гривень за пару. Так. Далі, друзі, хочу вам показати цікаву кавову пару, але я думаю, що вона не під одним клеймом. Будь ласка, має надпис. Вспомни иногда. Шурочка, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. І підпис. Так от, будь ласка, друзі, форма Суми, тобто чашечка. Ми можемо допускати, що це Сумський фарфоровий завод. Так? Так. А блюдечко Баранівка. шістдесяті роки. Я думаю, що підібране. Друзі, підскажіть, можливо, хто знає, чашечка дійсно Сумський фарфоровий завод? Чи все ж таки буде відноситися до Баранівського? В коментарях напишіть, хто знає. Друзі, ранок прохолодний,
Ні, ну він хоче ще дешевше.
але люди присутні на барахолці. Будь ласка, загальний огляд. А ми продовжуємо наші пошуки. Є надія на гарні знахідки. Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий сервіз. Зверніть увагу на кавник, молочник, клеймо полонне і чашечки. Такий набірчик сто двадцять гривень коштує. Штоф у вигляді козака. Ручний розпис, автор Валентина Трегубова. Клеймо Коростень, ціна три тисячі гривень. сто гривень. Тарілка для перших страв. Клеймо Будянський фаянсовий завод, п'ятдесяті роки. Ціна десять гривень. Молочник. Клеймо Кала, ціна сто двадцять гривень. Баранівка сто гривень. сто гривень. Буди. Також буди. Ціна вказана на тарілках. Буди також п'ятдесяті роки. Досить рідко зустрічаються отакі тарілочки з таким зображенням.
двадцять гривень. Коростень. Так, ідемо далі. Пиріжкові тарілочки п'ятнадцять. Баранівка. Дружківка. Миша з трьома мишенятами. Ціна її сто двадцять гривень. Тарілочка Канів сто.
Это торгуют? Какие гайки? Та вот нам, кажу, літо прийде. Вот всі гайки?
Статуетка. Називається Клоун Вяткін. Клеймо ел еф зе і. Друзі, ціна триста доларів. Чайні пари Баранівка. Називається Горох. Клеймо шістдесяті роки. Форма цікава. Рідко зустрічаються.
Я даю двісті гривень.
Статуетка.
Кажу,
Дівчатка кружаться.
кажу, дайте мені десять минут, щоб я ще пройшовся, буду йти назад і заберу.
Кружляють. Клеймо Городниця. Ціна
Вона хорошо, дає мені десять гривень. Я говорю, а зачем ви мені?
тисяча п'ятсот гривень.
Вона, ну ви ж сказали десять. Я говорю, ти сказав десять минут, поки вас постоїть. Геть.
І чашка. Об'ємне зображення. Клеймо Тернопіль. В наявності три. Ціна за одиницю сто гривень.
Кавовий сервіз,
А блюдце то такое, захотите, не захотите.
цукорниця,
Стол накрыть, оно
кавове тріо, клеймо полонне, ціна триста гривень. Друзі, я збираю тернопільський фарфор з клеймом тризуб, лебідка. От, будь ласка, Тернопіль, друге їх клеймо факел. Ціна п'ятдесят гривень. Чому я звертаю увагу на вироби Тернопільського фарфорового заводу. Кавові тріо, в наявності дві штуки і дві одиниці кавові пари. Клеймо, будь ласка, Ріга. Ціна тріо триста гривень. Ціна пари двісті гривень. Пиріжкові тарілочки, блюдця, чашечка. Друзі, ручна робота. Дідусь, бабуся. Ціна за пару двісті п'ятдесят гривень. Вироби з дерева.
Далі рицарь сто п'ятдесят. Пастушок, виріб з дерева сто п'ятдесят. Та ж сама ціна, та ж сама. Жіночка, господиня двісті гривень, виріб з дерева. Баба Яга сто п'ятдесят. Чоловік, морячок сто. Кавовий сервіз. Оригінальна форма чайнику, цукорниця, шість кавових пар. Клеймо Мінськ. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Він новий. Друзі, казковий персонаж передає вам вітання, бажає гарного дня. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ручна робота, виріб з дерева. Кавовий сервіз. Ручний розпис. Автор Валентина Трегубова. В наявності таця, кавничок, молочник, мініатюрна цукорниця, шість кавових пар. Ручна робота, він в новому стані. Клеймо Коростень, сімдесяті роки минулого століття. Ціна такого витвору мистецтва тисяча триста гривень. Друзі, викупляю сервіз. А скажіть, будь ласка, якась історія є цього сервізу?
Куплений ті времена і лежав у серванті.
В серванті лежав, так? Угу.
Лежав вообще запакований, навіть не стояв у серванті, а лежав у коробці, стояв у коробці запакований.
Угу. В коробці. А скільки да, давно вже він в коробці?
Ну, ви ж бачите. Давно.
Да.
Давно.
Добре, зрозумів.
Тих времен.
Що ви говорите?
Ну, тих радя...
Ще з тих часів?
радянських часів. Ну, він не перекуплений нічого.
Угу.
Він іменно, ви поняли.
Я зрозумів, ваш сімейний, так?
Да.
Угу.
Знаєте, як раніше, де що дають, там і брали.
Угу. Отак, друзі, відбувається пакування на барахолці.
Потім раніше ж багато дуже, е, раніше ж як йшли на день народження, старалися нести подарки. Ну, а посуда, ну да, посуда це стара, вважалася, всегда ж посуда, знаєте.
Дарували на день народження. Угу.
Я дома, может, пару-тройку раз чай заварил.
Чайник. Зображення лебеді.
И было такое старый, проволочка,
Клеймо Тернопіль. Ціна сто гривень.
там, ну, капец, походу косили, на самогонку меняли, понял? Что там капец было.
Блюдце. Ручна робота. Клеймо Довбиш. Ціна п'ятдесят гривень. Чайник. Ручний розпис. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Клеймо зараз покажу. Ташкент. Чайний сервіз. Кобальт. В новому стані.
А внутрі загляну.
Зараз подивимося всередині. Ага, є присутні сліди користування. Чашки. Цукорниця. Молочник.
А в яку ціну?
Ціна тисяча сто гривень. Чайний сервіз. Чайник. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки. Кавник. Цукорниця. шість чайних пар. Ціна вісімсот гривень. Чайна пара. Ручна робота, називається мальва. Квітка мальва. Будь ласка, Баранівка, сімдесяті роки минулого століття. В новому стані. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Має надпис зі святом.
Півник. Васильковська майолика. Штоф. Ціна дві тисячі гривень. Попугай. Зроблений під світильник. Клеймо Городниця. Ціна п'ятсот гривень. Друзі, хочу вам показати чайний сервіз. Він не повний. Будь ласка, дві чайних пари. Клеймо Г Д Р. Молочник. Цукорниця. Гарненький чайник. Більше схожий на кавник. Тарілочки. От повністю такий набір дві тисячі чотириста гривень. Будь ласка, хто має намір купити, показую локацію. О. Підходьте, будь ласка, ви купляйте. Кавовий сервіз. Клеймо кава. Чайник має ручний розпис. Кришечка також. Клеймо полонне. Ціна триста п'ятдесят гривень. Рідкісний чайний сервіз. Будь ласка, чайник. Молочник. Клеймо Довбиш. Ціна п'ять тисяч п'ятсот. Чайно-кавовий сервіз. Кавничок, два чайника, доливний і заварний. Цукорниця. шість
Я просто все не доставала, чтобы, знаете, это дорогая вещь.
чайних пар. шість кавових пар. Автор Леонтович. Клеймо Мінськ.
Там написано, что это солевой кобальт, э, автор. Ну там, короче, в сертификате все написано.
Кобальтові. Присутні документи на даний сервіз. А також є
Вот только, пожалуйста, дуже аккуратно, бо
авторський, авторський підпис, бачив на чайнику. Так. Зараз.
Ось, будь ласка, на заварнику. Ціна, він повністю в новому стані. Ціна такого чайно-кавового набору тисяча п'ятсот доларів. Просять за нього на Петрівці. Будь ласка, такий красунчик. Чайний сервіз, ручний розпис, клеймо Синельниковий фарфоровий завод, п'ять чайних пар з ручним розписом та цукорниця. Ціна його дві тисячі гривень. Чайний сервіз «Золота ромашка»,
Ко мне можно звонить на Водафон.
клеймо Баранівка, сімдесяті роки, присутній знак якості, ручний розпис. Ціна сервізу дві тисячі п'ятсот гривень.
Нормально, хорошо. Дома, да.
Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Васильківська майолика, півничок, автори Протор'єви. Його ще називають Бородянський півник, кавовий сервіз, кавничок, цукорниця і шість кавових пар. Клеймо Мінськ, Білорусія. Ціна вісімсот гривень. Має свого власника. Далі. Чайна пара мальва. Зображена квітка мальви. Клеймо Баранівка, шістдесяті роки минулого століття. В новому стані. Ціна вісімсот гривень. Далі продовжуємо. Дві рідкісних чайні пари. Клеймо Коростень, перший сорт. Ціна однієї чайної пари сто п'ятдесят гривень. В наявності дві. Мають свого власника. Три чайних пари від чайного сервізу «Горох». Клеймо шістдесяті роки. Баранівка.
Кухлик має ручний розпис, клеймо Коростень, ціна тисяча двісті гривень з кришечкою. І дуже рідкісна чашка на зображення чайки, річка. Вдальш, далі видніється місто, клеймо Тернопіль, ціна сто двадцять гривень, також має свого власника. І останнє, друзі, кавова чашка, має надпис Суми і подарункова надпис також присутня. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!